Якщо ти хочеш заробити X десять на крипті, мусиш знати правила, а не покладатись просто на удачу або сліпо за кимось іти. Хтось сказав, що цей коін зробить X десять, я його купляю і тримаю. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це останній рік циклу зростання. Наступний буде тільки через пару років. Отже, зараз є в нас дуже гарна можливість для того, щоб заробити на зростанні ціни. Пізніше буде можна заробляти тільки на падінні. Але про це ми будемо говорити в інших відеороликах. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік має великий потенціал. Всі говорять про це, що альткоїни можуть дати ікси. Я в цьому відео розповім, які стратегії триматись, щоб підбирати собі альткоїни до свого портфоліо, і якого ризик менеджменту триматись, щоб заробити реальні X десять в дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, давайте без лишніх фантазій, стратегія і факти обговоримо це питання, дивись це відео до кінця. Щоб зрозуміти, куди рухається ринок далі, або куди буде рухатись якийсь проєкт далі, треба зрозуміти, чому він зростає зараз, сьогодні. Тому що погодишся, що початок дві тисячі двадцять п'ятого, кінець дві тисячі двадцять четвертого – це потужні зростання на ринку криптовалют, особливо на біткоїні. Тобто біткоін бив рекорди, постійно щораз то вищі вершини досягав. Отже, чому крипторинок так зріс за останній час? Перша причина – то макроекономіка. На протяженні останніх років, і, мабуть, ти добре це знаєш, інфляція постійно зростала. В кожній державі світу, навіть в найпотужніших економіках світу, інфляція постійно зростала. Люди, коли інфляція зростає, хочуть зберегти свої кошти і шукають можливості десь їх вкласти, щоб був там відповідний високий процент заробітку, який перекриє інфляцію. Тому і дуже багато людей в світі почали цікавитись криптовалютами. Ну і не прогадали, тому що той, хто купив біткоїна, там, до прикладу, у двадцять третьому році, на сьогоднішній день заробив сумасшедші гроші. Наступна причина – це загальна адопція криптовалют. Тобто щораз більше людей цікавляться криптовалютами, хоча раніше вони були навіть і ворогами цієї технології. Можна сказати, що то, що криптовалюта вийшла на біржі, фондові біржі, відкрило величайші ворота для того, щоб поплинули великі кошти інвестицій саме в індустрію криптовалют. Тобто традиційні інвестори, які до того моменту вони торгували тільки акціями на фондовому ринку, там купляли акції Tesla, Nvidia чи ще якісь інші, вони від моменту, коли появились і ті еф, тобто такі пакети акцій, де є між іншим і інструменти криптовалютні, для прикладу біткоін, вони почали інвестувати кошти в криптовалюти. Зараз ми можемо також і через фондовий ринок також інвестувати в ефір. Можливо, що і скоро будемо могли і займатися стейкінгом ефіра саме через фондову біржу. Отже, постійно це розростається, великі інституції вкладають величайші гроші якраз в криптовалюти. Хоча до цього робили це тільки такі малі гравці, як я і ти. Наступна причина зростання – це розвиток технологій. Технологія рухається дуже стрімко. Постійно появляються нові рішення, появляються нові підходи, появляються нові галузі, де можна застосовувати, для прикладу, криптовалюту в традиційних ринках або в традиційній торгівлі. Саме це теж і популяризує нашу криптовалюту. Крім того, є таке значення, як Т В Л. Т В Л – це кількість заморожених монет даної криптовалюти. Ім більше цієї криптовалюти заморожено, тим більша буде її ціна, тому що в обігу буде менше монет. Індикатори показують, що саме Т В Л постійно зростає. Отже, щораз більше людей і інституцій заморожує свої кошти на довгі періоди часу. Можна сказати, що вони такі роблять депозит, щоб отримувати проценти, і не можуть рухати тих коштів. Щораз більше таких ситуацій, а добре знаєш, як впливає на ринок то, що якогось товару стає менше, коли появляється дефіцит, його ціна росте. І враховуючи ось ці елементи, які ми з тобою обговорили, в загальному криптовалюти зростають. Біткоін – це міцний фундамент крипторинку і міцний фундамент нашого портфеля. Тобто кожен інвестор в криптовалютах мусить собі поставити за ціль мати якусь частинку біткоїна. Але біткоін не дасть іксів. Треба дивитись в іншу сторону, щоб заробити ікси. І тоді ми звертаємо увагу саме на альткоїни. Щоб біткоін дав ікс два, потрібно би було вкласти до сьогоднішньої суми капіталізації біткоїна, яка є більше двох трильйонів доларів, треба би було вкласти ще два трильйони доларів. Так насправді більше двох трильйонів доларів. А це так великі кошти, що деякі держави в світі не мають такого річного бюджету. Отже, просто немає таких коштів, щоб швидко зробити ікс два на біткоїні, якщо грати без кредитних плечей, заходити в позицію, просто купляти собі біткоін. Отже, треба дивитись на альткоїни, де капіталізація значно менша. І для прикладу, якщо такий альткоін має капіталізацію, тобто суму коштів взагалі, яка є в обігу цієї криптовалюти, наприклад, на рівні п'ятсот мільйонів доларів, то щоб зробити ікс десять, потрібно докласти не так багато, якщо дивитись в глобальному значенні на фінансові ринки. Тому що десять раз п'ятсот мільйонів доларів, і ти вже маєш ікс десять на цьому альткоїні. Якщо ми хочемо зробити дійсно ікс десять, то або ми мусимо грати з кредитним плечем на ф'ючерсах, або, якщо ми цікавимось спотом, мусимо вибирати криптовалюти з меншою капіталізацією. Тобто, які ще не є так потужні, як біткоін, ефір чи Solana, для прикладу.
Ну і ще й дуже багато інших є потужних монет. Тому що, щоб там зробити ікси, потрібно неймовірно великі кошти вкласти в ці криптовалюти. Дуже важливий момент. Щоб заробити на альткоїнах, треба бути дуже обережним, тому що ризик значно більший. Отже, щоб зробити ікс два на біткоїні, треба докласти два трильйони доларів, але щоб обвалити біткоїна, так само треба би було вкласти два трильйони доларів. Тобто великі криптовалюти мають свій мінус в тому, що не зроблять таких великих іксів, як альткоїни, менші альткоїни, але і мають великий плюс – безпеку, тому що їх обвалити значно важче. А коли є маленький альткоін, який, наприклад, має сто мільйонів доларів, його можна дуже легко обвалити. Хтось, хто має двісті мільйонів доларів, він собі поставить за ціль обвалити цього альткоїна, і він його обвалить, якщо ніхто не стане в захисті. Тому що він має великий капітал, який може робити з цим альткоїном, що хоче. Отже, треба бути дуже обережними і свідомо аналізувати альткоїни, підбирати їх, а не сліпо за кимось йти. Щоб отримати x десять на альткоїнах, не треба купляти всього підряд. Треба вміло вибирати проєкти, в які вкладати кошти. Отже, на які сфери дивитись? Тому що криптовалюти, вони поділені на категорії. Тобто є категорія, яка займається, для прикладу, там, розвитком ончейн технологій, є категорія, яка займається A I, штучним інтелектом, є категорія мемкоїнів, є категорія, яка займається, для прикладу, якоюсь суспільною працею, є категорія, яка займається іграми, побудованими на блокчейні. То яку категорію досліджувати? Якщо подивитись так глобально і проаналізувати ринок, то можемо побачити, що на протяженні останнього року і, зокрема, зараз, маємо дуже потужний і сильний тренд в сфері A I-технологій. Мабуть, якщо ти цікавишся новинками в інтернеті, то постійно появляються тобі різні проєкти, пов'язані з A I. Криптовалюти не є винятком, і там теж є дуже багато проєктів, пов'язаних з A I, які вже мають практичне застосування, які вже мають великі фінансування, для прикладу, отримали гранти від великих компаній, щоб розвивати свої проєкти, на сотні мільйонів доларів отримали ці гранти. Отже, A I-технологія – це технологія майбутнього, тому і сфера A I – це дуже хороша сфера для аналізу, щоб виловити там перлинки, котрі можуть дати x десять. Саме ось в цій сфері. Маємо там такі потужні проєкти, як Tao, Render, Virtual, але це проєкти, які мають велику капіталізацію. Якщо глянути на CoinMarketCap, то той самий Virtual має півтора мільярда доларів капіталізації. Це досить велика сума, яка не дасть нам десятків іксів. Пару іксів ми можемо заробити на віртуалі, звичайно, тому що, для прикладу, півтора мільярда доларів помножити на п'ять Ну, то це ще не є так багато, та? Це є приблизно сім з половиною мільярда доларів капіталізації. Це ще може бути. Але ми, коли вибираємо собі альткоїни, які хочуть м, принести нам x десять, мусимо дивитись на м, проєкти, які мають меншу капіталізацію. Для прикладу, сто шістдесят вісім мільйонів доларів Space and Time. Та, на CoinMarketCap ми можемо собі вибрати категорію A I і повідбирати проєкти для дослідження. Перше, ми дивимося на категорію, дивимося на капіталізацію і далі досліджуємо цей проєкт. Досліджуємо, для прикладу, чим він займається, які він має плани щодо реалізації свого проєкту, скільки монет є заблокованих. Отже, ті, хто вкладав кошти, наприклад, на I C O чи I D O, тобто на запуск проєкту, вони не зможуть їх зразу продати, а, наприклад, через там три роки, через п'ять років. Отже, на цей період для, в нас буде велика безпека, що ціна буде утримуватись. І ми хочемо, щоб вона росла, тому що це тренд A I, а тренд A I постійно накручується світовими проєктами і світовими ініціативами в різних державах, та, де щораз більше інвестується якраз в A I. Отже, ми собі вибираємо проєкт, який має невелику капіталізацію, починаємо його собі досліджувати. Які наступні сфери, на які варто звернути увагу? Це дуже странно, але, на жаль, в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках це правда. Треба дивитись на мемкоїни. Тобто проєкти, за якими не стоїть проєкт, не стоїть якась технічна ідея, а які рухаються на основі суспільного руху, на основі фану, на основі ком'юніті, яке побудувалось навкруг ось цих монет. Там, для прикладу, Pepe, Pong, Popcat, дуже багато різних смішних і несмішних проєктів, які є мемкоїнами і які стріляють один за другим. У дві тисячі двадцять четвертому році ми бачили того дуже багато, і можна сказати, що двадцять четвертий рік – це був рік біткоїна і мемкоїнів. двадцять п'ятий не буде винятком. Разом з A I будуть і рухатись вперед мемкоїни. Ну, їх є дуже багато, і треба насправді дуже добре аналізувати ці проєкти, щоб зрозуміти, в які вкладати кошти. В випадку мемкоїнів ми в першу чергу дивимось на величину ком'юніті, на підхід авторів, тобто наскільки вони підготовились, щоб продвигати цього альткоїна, але не дивимось на технічну сторону цього проєкту. Тому що в випадку мемкоїнів, на жаль, в більшості випадків тих технічних сторін немає. Тобто вони не інвестують реальних коштів в щось. Це просто ідея, фан-ідея. Отже, там треба бути значно більш обережними, чим, для прикладу, в випадку A I проєктів. Тому що більшість тих альткоїнів, в які ми зараз вкладаємо кошти, Через пару років їх не буде. дев'яносто відсотків цих альткоїнів зникне. Ім більш фундаментальний потужний проєкт, тим більша ймовірність, що навіть через пару років він буде існувати. З мемкоїнами це велике питання, але в випадку категорії A I є велика ймовірність, що ті проєкти будуть далі розвиватися, якщо насправді мають потужний фундамент. Отже, ми з вами звернули увагу на дві сфери – A I і мемкоїни. Варто ними зацікавитись, є ще інші сфери, але про них в інших відеороликах. Так що хочу тебе заохотити підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео з актуальним станом ринку і тими альткоїнами, в які ми вкладаємо свої кошти. Виникає запитання, якщо вже ти вибрав собі монету з категорії, для прикладу, A I чи мемкоїнів, ти її дослідив як тільки міг, подивився багато відеороликів про ось цю монету, то коли її купляти, де її продавати, де фіксувати прибуток? Або взагалі, скільки цих криптовалют купляти? Чи десять, чи двадцять, чи тридцять, чи п'ятдесят? Пам'ятай, краще купити дві, чим десять, але добре проаналізувавши. Це важливий принцип. Наступне, щоб вибрати місце фіксації, треба використовувати або індикатори, або самому аналізувати графік ціни. Ми є спеціалістами по аналізі крипторинку, по аналізі графіків ціни. Ми можемо діяти без новинного фону, ми можемо не дивитись на Twitter чи на соцмережі і розуміємо, де буде рухатись ціна. Чому ми це вміємо? Тому що ми вміємо аналізувати рух ціни на графіку. Ми використовуємо різні індикатори, зокрема наші авторські, такі як Prime Momentum чи YFlow. Маємо свого інтелігентного асистента бота Smart Balance A I. Всі ці інструменти допомагають нам визначати, де буде гарна точка входу, а де буде гарна точка виходу. Отже, мусиш поставити собі за ціль трошки поглибити знання в цій сфері, щоб розуміти, де виходити з ринку. Треба пам'ятати, що ті, хто в дві тисячі двадцять першому році вчасно не вийшли з ринку, вони не заробили. Хоча ринок був бомбічний і можна було насправді зробити багато іксів. Але якщо запізно виходити з ринку, можна все втратити. Заохочую тебе перейти до нашого навчального телеграм-бота, який є під цим відео, і ми намагаємось навчити і початківців, і трейдерів середнього рівня правильно аналізувати ринок, так, щоб самому визначати, де заходити і де виходити з позиції. Зокрема, ми дещо згадували про наші цілі і наші проєкти, в які ми вкладаємо кошти. В відео про альткоїни на дві тисячі двадцять п'ятий рік можеш подивитись, ми ссылочку залишаємо зараз на цьому відео. Також і в цій сфері інвестицій, якщо довготривалі періоди тримання монет передбачаються, треба мати міцну психіку, міцний ментал. Тобто треба розуміти, як дивитись на ринок так, щоб не робити емоціональних рішень. Тому що емоціональні рішення портять інвестиції. Навіть найкраще проаналізувавши проєкт, визначивши, де заходити, де виходити, не мати міцного менталу, сильних емоцій, або, іншими словами, вміння втримувати ці емоції, можна все втратити, на жаль. Або просто вийти на нуль. А цього ж не хочемо. Можеш подивитись також і наше відео, зараз ссылочку вишлемо щодо психології трейдингу, тому що там по полочкам пояснюємо, як це працює, що навіть і хороші фахівці можуть втрачати кошти, а ті, хто має сильні скіли щодо вміння тримати емоції в клітці, можуть гарно заробляти. Підсумовуючи наше відео, зробити X десять реально, але треба до того підходити з головою, треба знати правила ігри, а не сліпо за кимось іти. Отже, не піддавайся спокусі вкладати кошти в проєкт тільки тому, що ти почув про це на Ютубі. Самому навчись аналізувати. Не стрибай з каналу на канал. Це теж до нічого доброго не приведе. Вибери собі експертів, які викликають в тебе довіру, і почни слідкувати за ними. Хай вони навчать тебе своїй стратегії, свого підходу. Тоді, коли ти вже вивчишся і будеш подібним експертом, як вони, зможеш вчитись інших стратегій, інших експертських підходів до той самої справи. YouTube дає дуже багато непотрібної інформації. Тому давай зустрінемось на наступному відео, де відкриємо тобі нові можливості крипторинку.